Прощання із захисниками. У Сумах та Охтирці провели в останню путь Максима Ушакова та Сергія Воротилу. Облаштовують позиції та готуються до зими. Як укріплюються військові на Сумщині. Перемоги на чемпіонаті світу з греплінгу. Сумчани з Іспанії повернулися з медалями. Триває четверта доба аварійно-пошукових робіт у Роменському районі на об'єкті цивільної інфраструктури, який російські військові обстріляли 17 жовтня. Під дощем на місці сьогодні працювали 65 рятувальників.
Наразі ми не можемо знайти ще одного потерпілого, на жаль. З нами працює багато хлопців. Спрацює техніка спеціальна зранку до ночі. Вручну розбираємо каміння, деякий мусор вигрібаємо, намагаємося знайти, під якими завалами знаходиться людина. За допомогою крана ми чіпляємо чан. Є ще дуже великі плити, які ми не можемо руками підіймати. За допомогою чалки ми їх забираємо і теж звідти забираємо, намагаємося докопатися до самого дна.
17 жовтня три російські ракети влучили в об'єкт цивільної інфраструктури. На місці виникла пожежа. Тоді з-під завалів вдалося врятувати трьох людей. П'ятеро загинули, 14 доставили до лікарні. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, тоді без електрики залишилося більше 1600 абонентів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на 20 жовтня – 66 650 військових. Також підбито 2567 російських танків, 5255 бойових броньованих машин, 1646 артсистем, 372 реактивні системи залпового вогню та 189 засобів протиповітряної оборони. Збито 269 літаків, 1311 безпілотних літальних апаратів та 243 гелікоптери. 4005 автомобілів та 147 одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 16 кораблів та катерів, збито 329 крилатих ракет.
У Сумах попрощалися із загиблим солдатом Максимом Ушаковим. Труну з тілом військового привезли на відспівування у Свято-Воскресенський кафедральний собор.
Віддати шану захиснику Максиму Ушакову прийшли рідні та знайомі. Він був військовим протягом 23 років, каже брат загиблого Сергій.
Он пошел служить сразу после армии. Он говорит, я себя не вижу на гражданке. Поэтому он сразу пошел по контракту, пограничником. Спустя какое-то время так получилось, что он пошел в танковое и стал командиром танка.
Провести в останню путь Максима Ушакова прийшли і його однокласники.
Ми підтримували зв'язок, він як приїжджав, ми зустрічались постійно десь на початку вересня, десь в середині вересня, не знаю, зізванювалися з ним, балакали, ну, все добре. Настрій був бойовий. Страшно, тяжко, але настрій був бойовий.
Я його дуже багато років вже дуже знаю, дуже і я просто в шокі, коли мені подзвонили і сказала, я не повірила. Ми з ним списувалися, він: перемога за нами, перемога за нами. Ми чекали його вдома з перемогою.
Попрощатися з загиблим майстер-сержантом прийшли бойові побратими.
Ми служили в одному підрозділі. Ну, відповідальний військовий, професійний військовий, командир танка. Відповідальна людина.
Скажіть, будь ласка, як він загинув?
В бою. Ворожий снаряд попав в танк.
Загинув Максим Ушаков 13 жовтня під час виконання бойового завдання в Донецькій області поблизу Лиману. Йому було 40 років.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Після відспівування труну з тілом Максима Ушакова відвезли на Баранівське кладовище. Там його поховали на Алеї Слави. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
17 жовтня помер від поранень боєць Збройних сил України охтирчанин Сергій Воротило. Містяни, друзі, рідні та близькі прийшли віддати шану військовому.
Мы вместе выросли с детства, на одной площадке жили, виростали, дружили вместе. Дуже, дуже чуйна людина, отзивчивий хлопець, добрий. Жаль, що так сталося, звісно. Хороші люди вмирають, блін, рано.
Сергій Воротило після строкової служби воював на сході України, розповідає брат загиблого. Коли ж у лютому розпочалась повномасштабна війна, залишився вірним військовому обов'язку.
Любили ми його, любив я його. Пройшов він і Дебальцево, судьба. А тут не пройшов. Прийшов з армії, потім пішов на першу війну на Донецьк. От був год під Дебальцевом. І тоді опять пішов на цю війну.
І так судьба сложилась. Їх накрили їх під Покровськом на вигрузки. Получив поранення і поранення тяжкі. І не витягнув він цих поранень.
Помер захисник від отриманих поранень у лікарні Вінниці. За місяць йому виповнилося б 45 років.
Вырос вместе с Сергеем, провели детство вместе. Что сказать, человек веселый был, будем говорить, безобидный. Росли в этом дворе, выросли, все свое детство провели. Он, в рядах в соседних домах жили.
На цих проводах, ну, нам, окрім відчуття провини, що ми не зберегли наших хлопців, наших найкращих людей, нашої громади, ну, мені більше нічого сказати. Це якраз обрив генетичного дерева нашої нації. І це те, що не повинно бути прощено ніколи. Ніколи, ні через покоління, ні через два, ні через 10.
Поховали Сергія на місцевому Юріївському кладовищі. Андрій Міхеєв, Катерина Іваненко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Це ми прийшли окопом до бліндажа, тут брустери, все підготовлено, захищено. Тут військовослужбовці забезпечили, все облаштували так, щоб було максимально комфортно, сухо, тепло і захищено.
Командир взводу з позивним КЕП показує, як розташувався їх підрозділ у Сумському районі. Військові приїхали сюди на службу з заходу України на початку літа, вже на облаштовані побратимами позиції. Тож зараз удосконалюють все для власного комфорту.
Провели світло максимально, буржуйка утеплили, щоб були зручні умови перебування між часом несення служби для відпочинку.
Харчування, говорять військові, їм привозять централізовано, для себе на місці готують перекуси.
Смачно.
Да, що вам тут привозять взагалі, чим годують?
Перше, друге.
Чого не вистачає?
Перемоги і миру.
Допомагають воїнам і місцеві люди, говорить командир взводу. Днями привезли деревину на дрова.
Інтернет так само люди нам забезпечили, світло, дрова і так само смаколики привозять, дуже приємно від місцевих жителів.
Військові несуть службу на блокпостах, вивчають теорію та тренуються. Снайпер з позивним «Борода» говорить, готові зустрічати ворога на 100%.
На теоретичних заняттях ми відточуємо навики, тренуємося, стрільба, топографія. Так як тут ми після теоретичних, тут практичні, тому що ми несемо службу, спостерігаємо, допомагаємо побратимам, які Займаються пропускним режимом на блокпостах. Отак в загальному, ну, кожна людина по-своєму якби восприймає те, куди попала. Ну, але всі стараються, всі хочуть перемоги, всі хочуть, щоб вернулося все до попередніх часів.
Стрілецький батальйон на Сумщині у підпорядкуванні оперативно-тактичного угрупування «Суми». Зараз його підрозділи несуть службу у різних населених пунктах області, взаємодіючи з територіальною обороною та добровольцями. Так, під час патрулювання вночі в лісі військовий з позивним «Хімік» кілька тижнів тому затримав чоловіка без документів.
Гуляла собі по лісі, по болоту, без документів, без нічого. Багато версій було. То він спочатку Олексій, то він Іван, то він місцевий, то не місцевий. Тобто викликали місцеву тероборону, приїхала патрульна поліція, його вже забрали.
Охороняють Сумщину військові не тільки на землі, а й в небі. Для цього на позиціях несуть чергування військові з зенітно-ракетними комплексами. Один з них – боєць з позивним «Змій».
Що знаємо, то ми знімаємо заглушку передню, задню, приціл, мушка. Тут у нас є предохранитель, те же саме, як і у калаша. Знімаємо його. Це охолоджувача система, окись іде. Ми його заводимо. І у нас є півхвилини, щоб навести, спіймати ціль. Ну і вистрілити.
І хоча найбільше військові мріють про перемогу та повернення до рідних, наразі готуються до зими і, говорить заступник начальника штабу, захищатимуть українські землі до перемоги.
Точно ніхто не збирається відходити, я вам скажу навіть більше. Спостерігаючи за своїми підлеглими, за своїми побратимами, я бачу таку тенденцію, що люди починають називати це місце вже другим домом. Хтось уже собі тут наречену приглядає, хтось уже придивляється до нерухомості, тому що я вже чув такі розмови. Всі одягнені, нагодовані, зігріті, тому можна цілком зосередитись на несенні служби і не переживати з приводу якихось там метеорологічних умов.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Вікторія Синявіна нині тренує юних греплерів. А у минулу суботу вона стала призеркою чемпіонату світу з греплінгу, який відбувався у іспанському місті Понта-Верде. Там вона стала призеркою у розділі гі у кімоно у ваговій категорії до 64 кілограмів.
Тренувань, я можу сказати, було недостатньо, тому що, ну, як зараз не ті условия, да. Ну, намагалися, старалися, тренувалися і дійшли до третього місця.
При цьому Вікторія змагалась не у своїй ваговій категорії, адже її вага до 58 кілограмів.
Тяжко, <laughs> мене таскали, тягали, але я все одно упиралася і Вигравала.
У бронзовому фіналі Вікторія перемогла спортсменку з Казахстану. Переміг казаха у поєдинку за бронзу у категорії гі у вазі до 66 кг в Іспанії і Микита Душко. Переміг на дебютному для себе чемпіонаті світу.
Є над чим працювати, є помилки, які потрібно виправляти. Десь це психологічні, десь саме фізичні, технічні. Тому будемо працювати. Це ще не кінець.
Говорить, успіху на першому для себе чемпіонаті світу дуже зрадів.
Я не знаю, як люди радіють першому, але я радів дуже сильно, ну, наче в першому місці.
На чемпіонаті світу сумчани вибороли 5 медалей. У гі, крім Вікторії та Микити, бронзову медаль здобув Сергій Гавриш, вагова категорія до 100 кілограмів. Срібло у скарбничку збірної додали Дмитро Баранов, гі, вага до 62 кілограмів, та Олена Сушко, ноугі, вага до 71 кілограма. Ба більше, сумчани у складі збірної посіли перше командне місце. Тренер збірної Сергій Чередниченко говорить, успіхи греплерів у ситуації, що передувала чемпіонату, це більш ніж просто медалі.
24 країни брали участь, і Україна, ну, можна сказати, на характері вивезла всі змагальні сутички і достойно посіла перше командне місце.
Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.